Всім привіт, я Олеся. Сьогодні будемо грати в таку гру, і вон, я хочу попробувати, чи вона мене знає. Як вона там називається? А, Start Survey. І я хочу знати, чи вона мене знає. Сьогодні так попробую. Ну що, починаємо. Е, о. А яку мову вибрати? Блін, а яка мені понятна? А, ну, е, виберу ту мову, яка мені більш понятніша. Не осуждайте. Ю- За що? Ну все, начинаем. Что? Начать запрос? Ну, конечно же, да. У тебя хороший день. Да, дуже. Офигеть, який, опупеть. А що за тупо? А. Типу сказать да. Угу. Дивлюся. Е, э! Ну? Нічого нема. Кстати, в мене стільки, стільки зараз часу. О боже. О, водка! Ой.
Starting out with animal should be.
Ну ё-моё! Е, звук своїм. Ну да. Я знаю всі, всіх школьників нашого класу. Да. Ну да, я знаю, де я. Алло. Алло. Так, що за бі- Я такого не знаю. Що в мене якась погана переводчик? Е! О боже. По нічого я не знаю. Нет. Я не знаю. Да. Я таке інколи задумав, що я. Ну, те, що ми всі з якихось масками в окулярах які роздягнені. І ми, типу, насправді інопланетяни. Я Бог що. Ну да. Квадробер! Одобряю. О, вы отвечаете на эти вопросы? Не, ну хз. І зараз відео знімаю, то я не знаю. Може бути сказала. Открыть окно, мне интересно. А. Э, вікніше, ш- за шторах ще одна шторка. Прикольно. Такої логіки ще не бачила. О, все закрила. Відвічаю. Ну, може сказати, що. Е! Я знаю, до скількох я дожив. Ну, е, да, приблизно да. Ты уверен? Да. Вы чувствуете себя комфортно в своей комнате? Ну, я зараз е, сижу не в своїй. О, тут мягко. Так. О, ну тут я знаю, я вже бачила бібліотеку. Да. Е? Я зараз буду на кожному відео таке. І біб бабу. Да. Десь щось виріже.
Ну? <laughs> Чого? Ну, тут же мене поганий переводчик. Приблизно ні. Опа, папочка. Що це? Ой, нарожала. Ні, тут нічого не узнала. Ні, тут нічого нема. Ні. Інтернет? В смысле? Ну да, є. Ти чо? Ну да, є, що таке? М, Мільярд. Да, мене їх багато. Не ви. Може й ви. Хз. Я ж не знаю, хто ви. Дякую, обожаю цю рекламу. Ура! Нереально издеваются. Хоч хоч би ще одна не пішло мені зверху. Ура! Е, Якщо б я пропала, ну да. Мама. Мама, це святе. Ну да. Ті один. Ні. Мене... Взагалі-то у мене там губ застряв. Да. Він там, здається, повісився. Наверху. Ну, ні, я не одна. Що це? Ні, не один я. Я не одна. Ну да. Я ору на. Я ору. Ору. Не кри... У мене нема нікого. Алло, ви чо? Ку-ку? Ой, ну я знаю, що це буде. Да? А? О! Алло! Ти чо? Окей. Ну, ні, не один я. Чувак, ти нормальний? Че? Що таке че? Я лучше водки попила. А, що пиво? Ні. Ні. Ну скільки можна? Ви не представляєте, скільки мене було реклам зараз. Ви розслаблені. Те, що мене мільйон реклам, я не знаю. Ну це не стосується. І те, що отут, блін, під столом мене хтось сидить і жре мою ковбасу. Ні, я не розслаблений. Хтось, хтось жре мою ковбасу під столом. Ну, хз, якось ходила на такий фільм, дивилась. То можна подумати, що я машина. Да, я тачка. Я із тачок. Зараз не новий рік. Я нікого не хочу оскорбити. Ні, нема. Нема смысла. Ми просто на щось подивимось і все. Я пельмень. Я Олеся, алло. Алло. Я знаю, хто я. Я чоловік. Ну, або реально машинка із тачок. Не завидуйте. Ну скільки можна? То ігрі поставили чотири з половиною зірок. Да, я знаю, пельмени. Боже, я Олеся, ага. Знаете, что происходит?
Типу, я не знаю. Типу, не знаю. Я реально издеваюсь. Да, я знаю, що происходит. Опять? А може я квадробер? Сказали правду вашим четвертому стали тобі отрицать. Я не знаю. Ні, я хочу просто попасти в інопланетяний корабель. Це я, так? А мене. з- Та він, надіюсь, не дає мою сосиску, мої є вони ще пельмені лежать. Ого, оранжева полуниця? Що це? Ні, ну я не анкнув. А він хто під вік моїм столом живучий? Припустив типу, що це я. Ти дійсно сейчас. А що я роблю? Сплю? Ну да. Е! Ля-ля-ля. Як завжди. Так. Ні, ти мені нічого не докажеш. Програма. Ні, не хочу знати правду, я просто подохну і все, і ти. Я тебе більш не побачу. Я ж сказала, ні. Говно ти. А? Ой, в смысле? Що це? Е, о боже, я подумала, щось нажала. Це просто була реклама. Капець. Застой. А. М? Ура! Скоро поїдемо. Нафига мені не смотреть? О, говно. Да, ну я встала. Ой. Е, тут нічого нема. Обиделась. Я пішла. Що там? Ничего из этого нереально. Я создал этот мир. Ого. А чё так долго? Этот мир. Я с... Я сосиска. На самом деле. А! Куда? А! Куда не, моя квартира? Квартира! А! Зато водка зі мною, все. Ам-ням-ням. Все, я водку буду пить. Е, е, чо? Мене просто викинуло. Ну, на цьому закінчимо, мене нічого не знала. Я не ан- <laughs> я взагалі-то не анкнув. Но я їй дала, типу, що вона, типу, мене встала. Ну я не анкнув. Не. Може, це десь треба щось зробити, щоб тебе взнали. Або це просто когось популярно взнають? Я не знаю, це, здається, щось не то. Да? Е? Я нічого не розумію в цьому світі. А, блін. Я ж казала, що понімаю. Але в цій грі я нічого не понімаю. Ну, на цьому ми закінчимо. Всім пока-пока.